Зустрічайте нове джерело живлення, наприклад, P Pro Max. Він містить інструкцію, докладно описуючи його функції та можливості, регульоване джерело живлення, яке працює на 250 Вт і має 30 вольт 6 ампер, включаючи деталі про джерело живлення та його технічні характеристики, а також кабелі з тонкими кінцями для тестування, що дозволяють проводити точні вимірювання та аналіз. Кабелі для зварювання батарей. Підключаємо один кабель живлення і вмикаємо з передньої частини, де є 5 кнопок для вибору кожного завдання на цифровій панелі, дві ручки для регулювання напруги та струму, вхід USB 3.0, вхід типу C на 24 Вт, входи USB на 8,4 вольта. Додатково надаємо пояснення щодо функцій та особливостей пристрою. Ця інформація включає деталі про всі можливі варіанти використання та налаштування. З'єднання для тестових кабелів і точкового зварювання. Нарешті, роз'єм типу C для майбутніх оновлень. P Pro Max є дуже хорошим вибором, оскільки дозволяє нам виконувати наступні завдання. Але спочатку ми налаштуємо мову, пам'ятаючи, що ручки служать для переміщення в меню, а для доступу до функції достатньо натиснути. Комплекс може відображати дані з кількох інтерфейсів стартову лінію. Його можна використовувати за допомогою силових кабелів. Складні цифрові напруга та струм можуть відображатися при використанні кабелю живлення або зарядного кабелю для входів. Лічильник потужності може рахувати час використання та потужність. За допомогою Short Killer ми зможемо виявляти короткі замикання в певних секціях, які ми ремонтуємо. Точковий зварювальник, у нас є кабелі для цього завдання, і якщо потрібно, ми можемо скористатися додатковою підставкою. Вихідна хвиля при вімкненні обладнання ми зможемо побачити зміну хвилі від поточного діапазону. Ми зможемо використовувати швидкі зарядні пристрої PD і QC для перегляду відповідно напруги, струму, відображення хвилі та вже згаданих завдань. І це були функції нового джерела живлення P Pro Max, яке, наприклад, доступне у всіх наших філіях.